Найкрасивіші тварини мимоволі розчулюють і змушують нас милуватися ними. Деякі види страждають через свою красу і знаходяться на межі вимирання, інші здаються гарними через складні процеси в нашому головному мозку. Ара – один з найкрасивіших птахів у світі. Ара відноситься до групи папуг Нового світу. Вони дуже популярні у любителів птахівників, відмінно підходять для домашнього утримання як птахи-компаньйони. Ара – великий папуга. Окремі особини досягають у довжину 95 см. Птах став знаменитим завдяки яскравому оперенню. Забарвлення поєднує зелені, червоні, жовті та сині відтінки. Від інших папуг ара відрізняється сплюснутим і сильно закругленим дзьобом. У кожного птаха унікальний малюнок пір'я на мордочці, подібно до людських відбитків пальців. Деякі види ара, ймовірно, вимерли або перебувають під загрозою вимирання. Найбільшу загрозу для папуг представляє вирубка лісів, через яку вони втрачають природне довкілля. Також папуг незаконно відловлюють через цінне пір'я. Білий бенгальський тигр визнаний символом величі і сили. Найкрасивішими вважаються білі тигри. Таке забарвлення тварин викликане рідкісною генетичною мутацією, тому білі тигри – рідкісні звірі. Лише один тигр на 10 тисяч особин має біле забарвлення. Білі тигри, всупереч поширеній думці, не можуть вважатися альбіносами, тому що у них є чорні смуги. Вони, смуги, унікальні для кожної особини, не повторюються. Білі тигри поступаються у розмірах і ростуть повільніше, ніж їхні помаранчеві побратими. Лев – одна з найкрасивіших тварин у світі. Леви – найвищі та найважчі представники котячих у світі. Вони озброєні 8-сантиметровими іклами. У левів добре виражений статевий диморфізм. Самки помітно відрізняються від самців. Головна відмінна і найкрасивіша риса левів-самців – грива. Інші види котячих не одержали від природи такого гарного еволюційного подарунка. Густа грива левів досягає 40 см завдовжки. Грива проявляється у піврічних левенят, а до третього року життя закінчується її формування. Така копиця візуально збільшує розміри лева, що допомагає їм відлякувати інших тварин. Самки віддають перевагу самцям із більшою гривою. Ще одна відмінна риса левів – пензлик на кінчику хвоста.
Лебідь – гарний птах із сімейства качиних, загону гусеподібних. Це великі птахи, розмах їхніх крил може сягати 3 метрів. Колір оперення лебедів варіюється від білого до сірого та чорного. Головна відмінність та символ краси лебедів – довга шия. Лебедів вважають символом краси та витонченості. Лебідь, як символ краси, зустрічається у римській, індійській та кельтській міфологіях. Крім того, лебеді символізують сімейну вірність, оскільки вони моногамні і вирощують виводок у парі. Лебеді займають найважливіше місце у культурі людини. Цих птахів зображили на картинах відомі художники Леонардо да Вінчі, Рубенс, Тінторетто, Поль Сезанн, Сальвадор Далі та інші. Петро Чайковський присвятив їм балет «Лебедине озеро». З лебедями пов'язано багато географічних назв. Чорний лебідь – символ Західної Австралії. Павичі – одні з найкрасивіших птахів у світі. Вони є яскравим прикладом того, що почуття естетичності притаманне не тільки людям. Хвіст самця павича – найважливіший елемент природного відбору. Самки павича віддають перевагу самцям з більш пишним хвостом. Оцінюючи лише зовнішній вигляд та красу потенційного нареченого, вони вибирають павича з великою кількістю очних плям на хвості. Як показали дослідження зоолога Петрі, у красивих павичів здоровіше потомство. Крім того, красивий хвіст павича, за словами вчених, свідчить про стійкість до паразитів. Ці яскраві риси павичів іноді шкодять птахам. Наприклад, довгий барвистий шлейф приваблює більше хижаків. Однак можливість залучити кращого партнера та зробити багато здорового потомства злишком компенсує це. Найкрасивіша риба у світі, на думку багатьох, мандаринка. Вона відрізняється барвистістю. У мандаринки унікальне забарвлення, поєднання синього та помаранчевого. Завдяки своїй красі мандаринка дуже популярна як акваріумна рибка. Природне місце проживання – західна частина Тихого океану. Ця рибка випромінює смердючий запах, чим відлякує хижаків. Крім того, мандаринка одна з двох у світі риб, яка здатна виробляти сині пігментовані світловідбиваючі клітини – ціанофори. Панда – унікальний вид ведмежих. Головна відмінна риса звіра – чорно-біле забарвлення. Через неї панд порівнюють з єнотами і раніше називали плямистим ведмедем.
Панди досягають до 1,8 метра завдовжки. Тіло вкрите густим хутром білого кольору. У той самий час панди мають чорні відмітки навколо очей, на круглих вухах, на лапах. Люди вважають панд красивими не просто так. Це пов'язано із складними механізмами у нашому головному мозку. За словами дослідників, людям панди нагадують дітей. Публікація Кембриджського університету підтверджує цей факт. Великі очі, плями роблять їх візуально більше, круглі мордочки та великий розмір голови надають їм схожість з дитиною. Крім того, навіть дорослі особини грайливі та люблять кататися на гойдалках та грати. Наш мозок буквально змушує нас любити панд так, як ми любимо своїх дітей. Дельфіни – ссавці загону китоподібних. Це не лише красиві, а й дуже розумні тварини. Вони вважаються одним із найрозумніших тварин, а робота їхнього мозку схожа на роботу мозку людини або мавп. Дельфіни живуть у зграях, у яких може бути дюжина або більше особин. Вони надзвичайно соціальні ссавці, спілкуються писком, свистом та клацанням. Деякі дослідники вказують на наявність у дельфінів мови, подібної до людської. Проте це питання все ще залишається дискусійним. Дельфіни виглядають так, начебто завжди посміхаються. Все завдяки особливому розрізу рота дельфіна – дзьоба, що куточками нагадує усмішку людини. Їхнє тіло ідеально пристосоване для пересування у воді. Фрізький кінь – голландська порода, батьківщина якої Фрісландія. Стандартом фризького коня вважається чорна масть. Середня висота скакуна 160 см. Фрізів називають витонченими та чудовими тваринами. По екстер'єру кінь виглядає як невеликий упряжний кінь. Фризи дуже маневренні та спритні для свого розміру. З часів середньовіччя порода мала величезний попит у лицарів, які використовували фризів як бойових коней. Фризи мчали в атаку з лицарем у залізних обладунках. Популяція кілька разів знаходилася на грані зникнення, проте люди щоразу її відновлювали. Зараз коней цієї породи використовують для їзди у сідлі, упряжці, а також у виїздці. Фризи – ідеальні тварини для зйомок у кіно. Грета Ото або скляний метелик – різновид щитконогого метелика. Головна особливість комахи – прозорі крила. Такі крила дають можливість метелику маскуватися в природному середовищі без використання великого арсеналу пігментів. Основний ареал проживання метелика – Південна Америка. Прозорість крил досягається завдяки низькому поглинанню видимого світла та низькому розсіюванню світла тканинами. Дорослу особину легко впізнати по крильцях, що просвічуються з темно-коричневими краями.
Найкрасивіші тварини вражають людей своєю досконалістю. Різноманітність кольорів та форм тварин багатогранна. Найголовніше, що ці тварини гарні не лише для нас, а й одна для одної. Пишні та яскраві форми – головний подарунок еволюції у боротьбі за можливість продовжити рід.